Необхідно дати справедливу, правдиву оцінку стану справ в Україні. Тобто, що зараз діється в кожному регіоні. Далі, що на цей час необхідно було зробити, але цього не було, не було зроблено. І, безумовно, тільки після оцінки ситуації з цього може витікати спільний план дій, який повинен що передбачати? Перше – це достовірне інформування суспільства. Про що? Що таке каліфорнійський грип? Як його лікувати? Це повинні зробити спеціалісти, лікарі, які мають фаховий досвід в цій ситуації. Тобто, від, відповідно, які пройшли відповідне навчання, тому що це непростий грип. І якщо казати, я кажу так, чому? Тому що я отримав е, дуже серйозну консультацію лікарів. Мені особисто це було цікаво. І мені сказали серйозні лікарі, що зараз вже робити прививки до грипу вже запізно. Зараз це може тільки зашкодити здоров'ю людей. Це як приклад, я кажу. Але якщо подивитись, що сьогодні повинен робити уряд. Уряд повинен мати цей план і діяти за планом. Інформування – це одне. Друге – профілактичні засоби – це інше. Я не буду казати, що це, е, конкретизувати це питання, але профілактичні заходи обов'язково повинні бути враховані. Далі, лікування. Як воно повинно відбуватись в лікарнях, що для цього потрібно і так далі. Тобто повний спектр вирішення подолання проблеми епідемії і збереження здоров'я людей, він повинен бути зараз оголошений публічно, і щоб населення про все це знало. Треба зняти питання паніки, яке сьогодні існує. А воно чому існує? Тому що люди не мають достовірної інформації.
Це дуже важливо. І, безумовно, системний підхід в кожному регіоні, без виключення, не тільки в дев'яти регіонах, в яких оголошено, е, сьогодні оголошений надзвичайний стан, а в всіх регіонах України. Тому що люди сьогодні з цих дев'яти регіонів, регіонів намагаються тікати в інші регіони, в яких не оголошений надзвичайний стан. Це неправильно. Ну, <clears throat> що стосується коштів. Кошти ті, які спрямовані сьогодні на подолання епідемії урядом, це не означає, що це остаточне фінансування. Тобто треба визначити фонд, який буде стабільно фінансувати стільки, скільки необхідно для того, щоб подолати епідемію. Де ще кошти можна взяти? Кошти можна сьогодні взяти за рахунок збирання в благодійні внески людей. Ми організували цей рахунок, і ми зараз займаємося цим питанням. Я маю на увазі партію регіонів, але ми проти того, щоб тут була зайва політизація цього питання. Ні в якому разі сьогодні політикам не можна змагатися в цих питаннях. Треба потрібні спільні дії, скоординовані дії і дії, які будуть впливати на подолання епідемії. Паратизу... Паразитування всіх комерційних структур, окремих людей на ці питання, є спекуляція на ліках, на засобах захисту. Пресікати треба жорстко на рівні правоохоронних органів і, безумовно, засудження повинно бути всього суспільства.